Купив я оце Liqui Moly. Присадка. Молібденовий, короче, якийсь екстракт, <laughs> грубо говоря. В общем, була знижка на нього, я за десятку взяв. Ну, побачимо, як, чи зменшиться шум. Зараз я перевірю це. Так, мотор шумить на прогріві. Не знаю, як воно працює, ну на слух я його запомнив. Це жижа така темно-сірого цвета. Порошок якийсь. Ось так воно виглядить, темно-сіре. Тобто це крошки металла, хтось там писав, що воно раз в десять слизькіше за графіт і сам порошок слизький. Ну і може воно буде предотвращати износ. Ну, в основному це від cold start, від холодного старта воно має допомагати. Тобто на зиму має бути добре. Ну і така історія є, що німці його придумали в Другу світову, щоб заправляли масляну систему самольотів, щоб при поврежденні масляної лінії він міг долетіти до посадки хоча б. Мотор працює отак. Не знаю, може зовсім зовсім чуть-чуть я чую, що він став тихіше працювати. Все-таки воно треться з меншим усилієм. Ну, надалі буде видно, все одно є детонація, він його колотить його.